Всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку з ночовкою. Хочу половити короп. Зараз восьма година вечора, буду помаленьку розкладатися. Так, от таке тут місце. Буду я сьогодні ловити на чотири спінінга. Ловити буду на горох. Закормлювати буду пшеницею. Так, ну що, завозимось. Опа. Так, ну що, я вже всі спінінги завіз. Будемо чекати клювання. Перша покльовка. Так, перша риба. Клюнув він аж о п'ятій ранку. Засікся за бік. Зараз важимо його, скільки він важить. Так. Нулі. Хоп. Кіло дев'ятсот двадцять п'ять. Так, ну що, вже розвиднулося, сонце вийшло. Сьогодні вітер буде дуже сильний, зараз вже хвиля дуже велика. Ну нічого, я вже перевіз спінінги, будемо чекати. Покльовка.
Так, ну що, от такий коропець клюнув. Десь кіло сімсот, зараз важив. Так, нулі. І короп важить кіло вісімсот. Кіло вісімсот п'ять грам. Все, завозимося. Кльовка. Є щось. Дави дуже сильно.
Отакий маленький коропець клюнув. Випускаємо його і перезавозимося. Клюнув він на горох. Отакий чорний коробчик. Так, була покльовка, витягнув коропа десь такий два з половиною кілограма. Камера не включилася, не знаю чого. Ну, буду збиратися вже додому. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі.